Усім по привіту! Новий відосик. Всіх вітаю на моєму каналі. Е, на годиннику десять тридцять ми вже завантажилися пів машини обув'ю. Е, галоші. Е, їдемо на Чернігов. По заявці взагалі повинно було бути тридцять п'ять кубів на всю машину, але е, завантажили всього дванадцять кубів. Там одинадцять чи дванадцять, коротше. Менше, ніж пів машини. Їдемо так, як є, тому що з догрузиками взагалі нічого немає. Е, і тим паче, ну, типа обговорено було окрема машина. Пломбу мені не дали. Е, хлопці кажуть, у нас сьогодні там за кордон відправляється чотири машини і дали чотири пломби всього. Так що, Саня, вибачай, каже, м-м, ніфіга. Я кажу, ладно, у мене там є якась пломба, я почеплю так, щоб для виду вона була. Но буду чіпляти прям в саму, в самому Чернігові, щоб типа власник вантажу бачив її. І все. Так що такі то справи. Мчимо на Чернігов. Зараз е- жінка моя кохана принесе нам кави, поп'єм. Я вже на виїзді як на Старкон. І будемо вирушати в цю подорож. десять тридцять. Е, розвантажили, розвантажили взуття вже на завантаженні. Будемо вантажитись на Вінницю, дві точки розвантаження котли. Зараз подивимося, що це буде. По вазі три тонни. одинадцять одинадцять. Мене завантажили котлами. Дві точки розвантаження. Полетіли на Вінницю. Зараз затентовуюсь. Ой. І летимо. Ой. Якось так воно все виглядає. Коротше, куча ремнів. Ну то ладно. Все, погнали. Усі з добрим ранком. вісім сорок на годиннику. Приїхали на першу точку розвантаження. Коротше, хлопці не знають, де чиї е, ті буржуйки, коротше. В ТТНці тут нахрена, суто вона на дорогу була. Чекаємо дев'ятої, приїде якась людина і він точно знає, де чиї ці котли, коротше. Так що печально, прискорбно. Нам вже треба вантажитися на десяту на Хмельницький. Але чую, це буде, коротше, обід. Не знаю, подивимося.
Заправили жабулятора. Виїхали вже там з-під Вінниці я вантажився. Автохімія е- на Хмельницький вісім палет. До місця розвантаження нам кілометрів вісімдесят залишається. Сьогодні розвантажать, начебто. І є у нас деякі проблеми по машині. Е, не знаю, в чому це проблема, але їду я потихеньку, не спіша. Їду я десь сімдесят, шістдесят п'ять. Коротше, кидаю машину, типа отак от. Руль аж отак от воде по трасі. Або це тяги, коротше, капець прийшло, або це підшипник розвалюється потихеньку. Коротше, я не знаю. Їду потихеньку. Ну, якби підшипник, то б він, напевно, би грівся. А це, типа, нічого не гріється, просто води машину. Чому води, хрен його знає. Я думаю, що це тяга. Тому що, то, що, типа, оцей люфт, він так і був, це, типа, нормально. А от е, просто тримаєш в одному положенні руль, і у тебе машину різко там або вліво, або вправо, коротше, вводить. Оце от трохи стрьомна проблемка. Так що план був такий їхати додому. По вазі у нас трошечки забагато, чотири з половиною тонни. Але я так розмістив, що машинка їх якби і не чує. Головне її розігнати, і тоді вона себе почуває, в принципі, нормально. Четверту передачу крутимо трошечки, щоб п'ята зайшла нормально. Все, п'ята заскочила і потихеньку шкребемося. Почитав я деякі там, ну як деякі, всі коментарі я читав. Е, дякую, хто мене вітає з покупкою жоповозки. Е, правильно там написали. Це, напевно, жоповозка. Щоб суто з дому на роботу, на роботу додому. Або щось там підвести, розвести. Іменно хай буде жоповозкою. Або апельсинчик, мандаринчик, не знаю. Ще я, коротше, не придумав, як воно буде. Е, вона зараз трошечки не на ходу. Чому не на ходу, я не знаю. Е, подивився я в Ютубі.
В Ютубі подивився, що це може бути. Коротше, іскра є, топливо є, в карбюратор топливо поступає, але, коротше, вона не заводиться. Крутить, але не заводиться, навіть не хапає. Е- Ютуб мені сказав, коротше, що це може бути бігунок. Е- спробую купити бігунка і подивлюся, чи вона заведеться, чи вона не заведеться. Сьогодні я вже, напевно, його не куплю, я, напевно, вже на ринок не встигаю. А може і встигну, не знаю, подивимося. Тому що вже, та ні, не встигаю по-любому, вже майже третя. Мені на розвантаження до п'ятої години, по-моєму, треба попасти щось таке. Чи до пів п'ятої. Ну, якраз чітко я встигаю на розвантаження. Завтра зранку куплю того бігунка, поміняю. Е, приїде ще Євгеній сьогодні. І так само завтра, можливо, подивимося, якийсь совет може дасть. У нього просто був УАЗик бортовий. У мене і до того Таврія у мене були, Жигулі у мене було. Але, типу, я проблем з ними взагалі не мав. Я вже не пам'ятаю, що куди там крутиться. Я пробував там, типа, запалювання раніше, пізніше виставити. Жінка там сиділа, крутила стартером, я виставляв. Не хрена воно не виставилося. І я, коротше, плюнув, взяв жабулятора і поїхав по своїм справам. Просто трохи невдобно там в центрі крутитися на такій машині. Але все ж таки прийшлося. Так що завтра будемо розбирати і жабулятора, і мандаринчика, або жоповозки. Коротше, не знаю. Е- хлопці, дівчатка, не забуваємо про збір на рацію. Е- він ще поки триває, буде, напевно, ще тривати ще наступний тиждень. Тому що мені треба, коротше, треба трохи підзаробити грошей, тому що зараз я з'їздив на куди там, Чернігів, з Чернігова на Вінницю, з Вінниці на Хмельницький. В принципі, да, там трохи заробив, але не стільки, скільки, скажімо так, хотілося. Хоча рейси, рейси вийшли взагалі файні, дуже файні. Жалітися взагалі не маю. Навіть на що. По рейсам все чітко вийшло. Більше, чим хотілося, але, як завжди, хочеться більше. Тому що чому? Тому що я виїхав хрен з середи тижня, коротше, я виїхав. Виїхав би трохи раніше, то воно було би нормально. А так зараз приїду, поки жабулятора подивлюся, Жигульку треба подивитися хоча б так, щоб вона просто їхала, заводилася і їхала. Во, ось так треба мені зробити.
Коротше, поки все будемо по мірі поступлення все дивитися і той. Щось робити, коротше, будемо. Так що катимо потихеньку. А, е, в кінці відосика е, прикріплю. О, Каєн поїхав, масло геть, походу, не бере, аж такий аж синенький димок. Е, так, в кінці відосика прикріплю е, смету. Е, хто скинув, хто скільки зміг скинути мені грошенят, коротше. Е, хлопці, всім дякую, хто скидав. Е, дуже приємно, я взагалі не очікував. Так що, коротше, якось так. Все, катимо потихеньку. п'ятнадцять тридцять три. Перша палетка зараз вже в'їжджає. Всі доїхали в целості і сохранності, коротше. На дивину, в принципі. Взагалі я думав, щось завалиться. Але, типа, ніхто нічого не покинув чат. Все ціленьке. О, омивач попрошу зараз. Усім по привіту. Сьогодні у нас вже субота. <clears throat> Пригнали жабулятора вже е, на базу. Що у нас трапилося? Чому ми так швиденько закінчили свій рейс? Трапилося у нас то, що у нас водить машину, зараз буду знімати переднє колесо і дивитися, або це тяга, або це е, шкворінь. Коротше, я ще поки не знаю, але машинку водить. Е, до речі, тепер у нас є, коротше, селфі-палка. Е, жоповозка. Е, поміняв я бігунок, бронепровода і, коротше, щось там ще поміняв. Акумулятор стоїть у нас на зарядці. Зараз підзарядиться і буду пробувати її воспламіняти. Що вона нам скаже. Поки стоїть е, на зарядці телефон, ой, телефон. Акумулятор. Зараз швиденько донкрачу. Е, знімаю колесо і дивлюся, що, що трапилося. Або спочатку з колесом піддонкрачу, Подьоргаю колесо, можливо, це підшипник розвалився. Хоча е, нічого не грілося, нічого не той. Не знаю. Щось, е, щось будемо дивитися зараз. Е, єдине, що по селфі-палки, коротше, я ще... О, все, розібрався. Все, кнопочка до блютузу, напевно, підключилася. Так що тепер... А ну-ка, оп. Все, тепер я можу все чітко, ідентично знімати. У нас такий... А, вже поїхав. Погрузчичок їздить. Так що донкратимо, знімаємо і дивимося, що у нас там трапилося. Так, піддонкратив я цю сторону. Нічого, начебто все нормально. З цієї сторони, коротше, зараз покажу, повинен, не повинен, але я думаю, що не повинен, дуже сильний люфт. Вон тут, на цьому колесі. І я не можу зрозуміти, чи це підшипник, чи це шкворінь. Треба чекати Євгенія, щоб він приїхав, заліз під машину, або я залізу під машину і подьоргати це колесо. Е, до речі, є у нас ще обновочка. Зараз покажу, яка. Готові? А обновочка у нас... А, по-перше, е- у нас новий пломбіровочний трос. У нас нова резинка, нові кольця де-не-де. Е, попаяли нам кутики. Спереді, правда, тільки. Попаяли вон. Добре, видно, якраз біленький тент. Коротше, так. Тепер у нас в буді сухенько. Ну, це не про то. Да-дам! Чотири колеса, будь ласочка. Нов'єн, нульова. Взагалі я здивований, чому не беушка. Нові колески. Ось такі вони. Коротше, чотири колесо, вісімнадцять, вісімнадцять тисяч. Чи дев'ятнадцять, чи вісімнадцять. Коротше, не пам'ятаю. Вчора знаю, що е, на магазин я довіз п'ятнашку і забрав чотири колеса. І задатку давали, по-моєму, або чотири тисячі, або три з половиною. Ні, зараз скажу. п'ять, чотири, дев'ять. вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч вийшли колеса. На зиму чотири нов'єно. Шашечка нормальна. Якраз буде гребсти добре. Хтось дзвонить вже. Так що, но ставити я їх поки не збираюся. Поки буду дотирати ще цю резину. До речі, скло, можливо, поміняю.
Алло? Да. Всім по привіту, новий день. Сьогодні у нас вже неділя. Е, так, що по жабулятору зараз покажу, розкажу по швиденькому все. Так, жабулятор. Е, будка позаміта, позамітав в буді. З приводу підшипника, коротше, е, воно так, типа, ні, ніфіга не той. Трошки болтається у мене, оказується, шкворінь, но прийдеться трошечки покататися так. Підшипник підтягнули, перемазали, перемили його, все нормально. <clears throat> Цей е, дворник другий я не зробив, не було, коротше, у мене на це часу. То таке, ладно. Е, потім що? Та, в принципі, по жабулятору нічого такого і не робилося, в принципі. Акумулятор зарядили, е, содою там посипали його, помили, перемили, поставили на місце. Е, що з приводу Жигульки? Е, блін, кибітку я вже закрив. Але ладно, зараз відкрию. По Жигульки у нас е, сьогодні, коротше, такий день видався, що, коротше, купив я новий акумулятор. Новесенький, нов'єн, не беушка. Нов'єн. Е, новий генератор я купив. Що було? Генератор давав перезаряд. Коротше, кончив я акумулятор. Я не знав про це. Я вже коли тут ми її там заводили, е- він почав кипіти, і він, коротше, той нерозборний. Ціна питання тисяча сімсот, е- акумулятор і генератор дві тисячі дев'ятсот. Коротше, майже ціна Жигуля. Е- потім, що я ще купив на Жигуля? Ну, понятно, бронепровода, кришку трамблера і бігунок, то п'ятсот гривень вийшло. То вийшло п'ятсот гривень. Так, новенькі підкрадулі. Е, щуп купив сто п'ятдесят гривень. Коротше, щуп і два диска тормозних передніх. Я взяв вісімсот гривень. Оце вже точно як Жигуля. Диски начебто, начебто як непогані. Цей взагалі як... Ні, оцей як новий, а це трошечки такий. Но тут взагалі вироботки немає і тут. Так що з наступної поїздки поміняю. <clears throat> Поміняю. І треба буде ще докупити в Жигуля два задніх циліндра тормозних.
Тормозних циліндра, щоб задні тормоза теж, в принципі, були. Але мені тут по місту шаритися. Ну, ні, все одно, треба їх зробити. Е, з приводу, як заводиться зараз Жигулька. Я там нічого не прибирав, так що, як є, коротше, той срач як був, так і, так і залишився. Нема поки часу. Щось хреновато завелося трошки. Але нормально. Так що якось. До речі, на холодну, коли заводиш, майже четверку давить, там три з копійками. Так що все, така вийшла серія. Всім дякую, хто додивився її до кінця. Не забуваємо збір про рацію. Ще буде тривати один тиждень. Один тиждень. Хто мені скидав, вам велике дякую. В кінці відосика я прикріплю смету. Хто мені скидав і який, скільки, коротше, зараз грошей у нас є. Я вже там не пам'ятаю, треба дивитися в приваті. Так що якось так. Всім дякую, всім миру і добра. До наступної серії.